Привіт! Вітаю вас на каналі Світ моїх рослин. Мене звати Віта. Це канал про кімнатні рослини, про догляд за ними, про життя моєї колекції. В різних відео ви мене запитуєте в коментарях часто, що та де я придбаваю. Тому сьогодні у відео я вам розкажу про свої аксесуари, які я маю, і без яких би моє життя було б набагато складнішим. Також, звичайно ж, я вам розкажу, як я їх застосовую та де я їх придбаваю. Тому з вас вподобайка і давайте будемо дивитися. Скажу вам відразу, що наявність різних аксесуарів взагалі вона не обов'язкова. І на самому початку, як я тільки почала займатися рослинами, звичайно ж, я не думала про аксесуари, які мені знадобляться в першу чергу. Тому що, коли ти бачиш рослину, в тебе просто загораються очі, і все, ти її придбаваєш. Але потім уже в процесі догляду за цими рослинами дані аксесуари, вони значно полегшують життя і значно полегшують догляд за нашими улюбленими рослинами. Тож, вмощуйтесь і буду я вам показувати, що я маю в своєму арсеналі. Якщо ж я щось забула чи не згадала, ви обов'язково напишіть, тому що я думаю, що ця інформація буде корисна не тільки мені, а й всім іншим. Я точно знаю, що багато хто з вас користується благами цивілізації країн Сходу. Так, це я так обізвала Китай і їхні відомі сайти типу AliExpress чи Temu. І саме на Temu я замовляю досить багато різних речей. Ось я показую вам отакі ось штуки. Це вони в цій упаковочці так приходять. Бачите, щось на китайському там написано. Це ось отакі заколки, приколки. Їх я використовую для фіксації рослин. Це може бути фіксація живців або рослин, яких ми пересаджуємо. І зараз я вам покажу рослинку, яку я нещодавно пересадила. Ось отака карамелька. Вона в мене там позаду стояла. Дивіться, яка вона гарна, красива. Оцей листок, який нещодавно розкрутився, він стоїть під самою лампою і такий трішки рожевий. Ну, гарно ж. І саме цю рослину я пересаджувала десь тижня за два тому.
Звичайно ж, коли ви пересадили рослину, вона ще так невпевнено тримається в горщику. І я їй зняла декілька нижніх листків. Так, я це зробила для того, щоб там наростало коріння. На більш товщому, більш окріпшому стовбурі нове коріння. Рослини свої я дістаю при поливі або просто їх оглядаю, отак милуюся, можу діставати, звичайно ж. І рослинка щойно пересаджена, вона ще в горщику не зафіксована, там коренів небагато, і вона хилитається. Відповідно, тому я її ось за листочки закріпила. І коли починає наростати нове коріння, таке ніжне, шанси в нового коріння пошкодитись, вони мінімальні. Тому такі приколки я використовую для фіксації і щойно пересаджених рослин. Покажу вам зараз іще одну. Погляньте, показую вам ось іще одну. Це хоя, якась дрібняшка в мене залишилась така ось. Я її також пересаджувала. І бокові гілочки, які там стирчали в різні сторони, я їх приколола, щоб вони пустили коріння в субстрат і, відповідно, почали нарощувати густіший кущик. Дивіться, вона така дрібненька, гарненька, і коли буде велика шапка така наросте, це буде ще красивіше. Але щоб не саджати сюди декілька живців, 3-5, з одного живця я поприколювала бокові стебла, і вони вже майже приросли. Тут я ось бачу корінчики по стінці почали лізти, можливо, ще не всі, але час пройде і вони приростуть. Кущик стане густеньким і пишним. Повертаємо назад. І зараз вам показую, що я маю їх декілька. Дивіться, тут є червоні і є помаранчеві. Вони виконують функцію одну, вони фіксують рослину, але вони різні. І, в принципі, можна використовувати тільки одні, але я маю і ті, і ті. І показую чому. При вкоріненні живців, в таких маленьких стаканчиках, які ми зазвичай використовуємо, то ось оцей фіксатор, він дістає майже до дна стаканчика. І, відповідно, отут рослина, вона не зафіксована, тому що фіксатор вищий, вона бовтається, цей живець.
Тому я використовую ще отакі червоні. Вони коротші і вони не дістають до дна стаканчика. І саме цим гарно фіксують рослину. Рослина гарно зафіксована і, відповідно, ця рослинка отримує живлення і гарно росте. Наступний аксесуар, який я також замовляла на тему, це ось отака липуча стрічка. Я думаю, що я вас не здивую, вони вже продаються і у нас, досить часто їх можна побачити. Я їх застосовую не так часто, але показую де. Ось оцю алоказію, яку я пересаджувала в сераміс. Давайте поглянемо. От, дивіться, який у неї ось корінчик. Інших я не бачу, але один це також гарний результат, <laughs> назвемо це так. Тому рослина не помирає, вона, можливо, і не росте так буйно, але так як зараз холодно, зараз взагалі не дуже сприятливі умови для швидкого росту. Тому я вважаю, що якщо хоч якийсь позитивний рух є, значить це добре. Це ось така моя алоказія. І вона ось зафіксована, бо вона взагалі тут так хиталася, на отаку паличку і оцією липучкою. Ну, тому що можна було, звичайно, її прив'язати чим завгодно, але в мене була липучка, тому я зафіксувала її липучкою. Цією ж липучкою можна фіксувати що завгодно. Наприклад, листки один до одного, можливо, вам потрібно якось гілочку зафіксувати, щоб вона росла доверху. У мене є фікус, який я вам показувала, ми у відео його формували, то я його цією липучкою просто отак обкрутила, обв'язала і все. І я чекаю, поки його гілочки задерев'яніють, і вони будуть рости в тому напрямку, куди мені потрібно. Бо зробити це якоюсь ниткою, шнурком, ну, то в мене не було часу його бігти шукати, а липучка в мене була, тому її я використала. Наступна корисна штука, яку я замовляла там же, це ось отакі арки. Я їх використовую для своїх хой. Це акрил, погляньте, прозора арка, десь діаметром пів сантиметра. Її розміри я вам добавлю скрін, ви подивитесь. Коротше, краще, ніж ці арки, я поки що не знайшла. Скажу відразу, що вони коштують не дуже дешево, і беру я їх уже другий раз, і вигідніше їх купляти, коли там їх 3 або 5 штук, тому що там, де вони продаються по одній, то вони можуть коштувати там 70-90 І більше 100 гривень я бачила. Ці арки я купляла 240 гривень 3 штучки. Мабуть, так. Взагалі їх вибір дуже великий і вони є різні. Потрібно звернути увагу на розмір цих арок, бо їх дуже багато. Я підібрала висоту і я підбирала висоту, та, яка мені подобається, і арку, яку б я хотіла бачити. Показую, як це виглядає в реалізації. Ось отак виглядає ця арка і хоя на ній. За рахунок того, що опора прозора, її майже не видно. Це так класно, мені дуже подобається. Також дуже зручно, що вона легенька, тому що ті металеві опори, які я придбавала в Епіцентрі, я вам показувала, вони металеві, вони важкі, і їх прямо от перехиляє. Як тільки ти її нерівно встановив, рослинка так трішки хилиться на інші рослинки, які хиляться далі. І, відповідно, це небезпечно. А ця, вона дуже легенька, вона дуже красива, мені дуже подобається. Тому їх рекомендувати я вам можу з всією впевненістю, вони класні. Також погляньте, хоя приколота на ось такі ось краби. Бачите? Вони також прозорі. Ну, це ж круто. Отакі прозорі крабики я також придбавала на тему. Прозорі вони коштують трішки дорожче, чорні вони коштують дешевше. У мене є і ті, і ті, тому що свої фаленопсиси, орхідеї я приколюю чорними. Ще в мене є ось такі і ось такі. Коротше, в мене їх дуже багато, в мене їх ціла коробка. І був час, мабуть, тоді, коли в мене квітли фаленопсиси, що вони в мене розійшлися всі, залишалось там буквально декілька. І я кинулася приколювати свою хою, і мені нічим було її приколоти, а їх в мене було десь штук 200. Тому беріть і не 20-30, а беріть сотню, так точно, вони вам знадобляться. Всі, хто мають багато рослин, звичайно ж, за ними доглядають, їх підживлюють. І саме ось отаку піпетку я використовую для того, щоб набрати добрива. На упаковці там виробник зазначає, що потрібно один ковпачок, там на 1 літру.
Але коли ти відміряєш ковпачком і потім починаєш його закручувати на цю банку, банка брудна, з неї тече. Я не знаю, кого як, але мені це дуже не подобається, і тому ось така піпетка вирішує взагалі всі проблеми. Вони є різні, вони йдуть на 2, на 3 мілілітри. У мене на 3. Тому що коли я почала їх шукати, я їх брала у нас у медтехніці. В аптеках їх нема, не шукайте. Потрібно шукати в медтехніці або десь в інтернеті. То інших не було. І я точно знаю, що на якихось китайських сайтах вони коштують там копійки. Я придбавала одну за 4 гривні. <laughs> Тому якщо ви будете робити замовлення десь на тему, зверніть увагу і придбайте таку штуку, вона вам точно знадобиться. Так як рослин стає багато, а в декого з дівчат їх просто дуже багато, то ми їх, звичайно ж, не запам'ятовуємо. І свої рослини ми підписуємо. Для цього я використовую ось такий фломастер. Це фломастер перманентний, тобто він не змивається, не стирається. Ну, звичайно, з часом то таке може відбуватися, але насправді цей фломастер тримається дуже-дуже добре. Ним я підписую свої рослини. Таких фломастерів у мене два: білий і чорний, чи синій, такий темно-синій. Синім я підписую бірки, тобто кожна рослина, так, ось, кристаліном, в мене підписана на отакій бірочці, я роблю надпис. До речі, такі бірки я вам також рекомендую замовляти на китайських сайтах, бо вони там коштують копійки. У нас же я у деяких дівчат бачила, що такі бірочки по 2 гривні коштують. Але якщо у вас рослин за сотню, то їх потрібно дуже багато, тому можна зекономити і придбати такі бірочки на тему. Але зверніть увагу, що вони також є різних розмірів. Це великі, бо частіше за все, якщо дивитися там недорогі бірки, то вони маленькі, і вони десь будуть в половину менші. Такі в мене також є, але я їх майже не використовую, тому що мені незручно, мені отака бірочка зручніше. А білим маркером я підписую сам стаканчик або сам горщик. Таке я також почала практикувати. У відео з клонами ви бачили, я підписувала стаканчик з клоном, його назву. І мені більше подобається напис білим. Але це не дуже практично, тому що ви рослину пересаджуєте, стаканчик ви поміняли і все, і назва загубилася.
Тому бажано використовувати ось такі бірочки, їх підписувати і не хвилюватися, що щось десь загубиться. Наступний лайфхак для тих, хто вирощує рослини на гноті, і дуже потрібна штука у господарстві – це ось отака мотузка. Це повинна бути синтетична мотузка. Вона може бути із серединкою, серединку потрібно просто дістати. Коштує така мотузка тут 10 метрів, щось близько 15 гривень, і вистачить її на багато горщиків. Її я використовую, ви вже зрозуміли, для своїх рослин, які ростуть на гноті. Тому що використовувати потрібно синтетичний шнурок, а не бавовняний, бо бавовняний він то працюватиме, звичайно, але поки не згниє, а згниє він дуже швидко. Тому потрібно використовувати синтетичний шнурок, щоб він не псувався і працював якомога довше. І ще, до речі, саме цю мотузку я використала в своєму інтер'єрі. Ось я робила сама для горщиків такі підвіси. Як на мене, вийшло досить непогано, мені подобається. Також, не відходячи далеко звідси, ось погляньте, в Аврорі я придбавала оці ось горщики. Я не знаю, для чого вони, мабуть, щось там для ванної кімнати. Я сумніваюся, але неважливо. І, коротше, в Аврорі я придбала їх декілька штук і прикріпила, бачите, ось. І прикріпила, ось, бачите, отакими стяжками до своєї підставки. Цим я збільшила собі простір, куди можна поставити хоч кого-небудь, і вийшло досить непогано. Ну, подивіться, стяжки я також використовую, лампи кріплю. Коротше, стяжка для мене – це універсальна штука. У мене також є великі стяжки, такі довгі, сантиметрів по 20 з чимось, і маленькі такі на 10 сантиметрів. До речі, стяжки на 10 сантиметрів, такі маленькі, коротенькі, я використовую у своїх опорах. Я вам показувала у відео, де я роблю опори, там я користуюсь стяжками. І ще вам нагадаю, в одному із відео про фаленопсиси я вам показувала, які горщики я знайшла. В одному із магазинів одноразового посуду я зайшла, і в мене просто розбіглися очі, тому що там вибір стаканів одноразового посуду різного просто вражає.
І саме там я вперше закупилася так добре, декілька десятків я взяла стаканчиків. Зараз я їх використовую не тільки для фаленопсисів, а і для своїх ось алоказій, які ростуть на гноті. Заодно погляньте ось на цю алоказію, вона прекрасна. До речі, ось це гутація. Бачите, от, мабуть, не видно. Видно. Ось вода на кінчику листка. Тому що зараз перехідний сезон, холодно, вологість підвищена, і в мене всі рослини, без виключення, мабуть, всі, вони просто отак от плачуть, з них капає. Я коли дістала цю алоказію, мене поляпало так дуже добре, з кожного листка капало. Горщик ось отак посаджена алоказія. Горщик для алоказії, він повинен бути такий довгенький. І ті, які продаються у магазинах, якщо підходить висота горщика, то він широкий. А в алоказії не так багато коріння, щоб саджати її в такий широкий горщик. Тобто я хочу сказати, що такий стакан – це ідеально. Ну, звичайно, потрібно зробити дренажні отвори і можна тоді використовувати. Нитка, шнурок теж, бачите? Іншого кольору, там була серединка, серединку я діставала. Оці білі, ті, що я придбала, вони вже без серединки. І таких стаканів там дуже велика кількість, і більші, і менші, і всякі, які хочеш. Тому потрібно сходити в магазин одноразового посуду і там затаритись. Обов'язково, ви не пожалкуєте. І, до речі, остання покупка, яку я там брала, це стакани отакі із кришками для моїх клонів. Ось так це виглядає. Рослинка у маленькому стаканчику, там у субстраті, у великому стакані і з кришкою, обов'язково з кришкою без отвору. Тут отвору немає. Якщо він знадобиться, його можна просто прорізати. Поки що цього робити не потрібно, тому що тут повинна бути вологість якомога більша. Цей клон, я вам його показувала у відео, я його саджала минуло тиждень. І що я бачу? Я бачу там корінчики. І вже навіть не два, а так, 3 чи 4. Це дуже добре. <laughs> Стоять вони в мене, мають гарне світло. І я бачу, як процеси росту вже активувалися і пішли. Тобто рослина буде рости.
І це мене дуже радує. Я дуже чекаю, це алоказія Поллі варієгатна. Хочу побачити цю красуню. Я впевнена, що я вам не все показала. Звичайно, я точно щось забула, але якщо ви маєте якусь класну штучку в своєму арсеналі, то напишіть обов'язково, що це таке, для чого ви використовуєте і бажано б, де ви це придбали. Ми всі будемо вам дуже вдячні. Ми всі, не тільки я, я думаю, хто ще подивиться, буде вам дуже вдячний. Я ж вам дякую, що ви проявляєте цікавість, дякую, що додивились. Бережіть себе та до нових відео. Сказала, що я не все показала. Ось стоїть, я забула. Погляньте, дуже зручна штука. Я її використовую і вам рекомендую. І нею зручно поливати маленькі рослинки, живці та інші малявочки.